Привіт! У цьому відео ми з вами навчимося працювати з різними форматами списків у мові H T M L. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. У мові H T M L є декілька форматів списків, які ви можете створювати. Це може бути пронумерований список або ж навпаки непронумерований список. Спочатку давайте створимо пронумерований список. Для цього ми створюємо такий тег, який називається як O L, або ж Ordered List, тобто пронумерований список. Тут ми його відкриваємо та закриваємо, і всередину цього тегу ми прописуємо ще спеціальні теги, які називаються як L I, або ж List Item, тобто елемент списку. Кожен такий тег, він буде відповідати за певний елемент самого списку. Ну і тут давайте я напишу щось на кшталт, е, купити молоко. Е, також, можливо, ми давайте створимо ще один li. Е, до речі, е, зараз я дуже швидко прописав тег. Для цього ви можете робити ось що. Ви можете просто прописувати його назву та натискати на клавішу Tab. Після цього, е, сам тег він створюється. Так, такий невеликий лайфхак. Так от, тут я давайте ще напишу щось на кшталт buy potato, і, можливо, я пропишу ще один li, і тут я напишу buy car. Ну, наприклад, такі в мене будуть елементи. Тепер оновлюємо сторінку. І після цього в нас ось тут буде список, який буде складатися з трьох елементів. Всі ці елементи, вони будуть пронумерованими. Тобто це в нас звичайний пронумерований список. До такого пронумерованого списку ми можемо додати деякі атрибути. Перший атрибут, який ми можемо додати, це атрибут start. Тут ми можемо вказати, з якого елементу в нас взагалі буде початок. Ну, наприклад, давайте я вкажу тут чотири, і ми побачимо те, що перший елемент, він в нас йде з четвірки, далі п'ять і далі шість. Ну і я можу додати більше елементів, е, просто вже буде йти з-, е, саме відлік з, е, четвірки. Так само тут ви можете додати і щось більше, сорок, там двісті, триста, ну або ж я давайте поки що залишу один, це значення за замовченням, але я давайте його просто тут і залишу. Крім того, ви до такого списку можете ще вказати тип, е, яким чином кожен такий елемент він буде відображуватися. Зараз це в нас ідуть звичайні цифри один, два, три і так далі, але також ми можемо вказати, наприклад, е, type A, і тоді це буде A, B, C, D, тобто це буде алфавітний порядок. Можна вказати A велике, тоді просто це також буде A, B, C, але кожна, кожен символ він буде в, в, в верхньому реєстрі. І, е, окрім того, ми можемо ще використовувати I. I — це в нас римські цифри, тобто як один, два, три і так далі. Давайте я спробую тут вказати, що в нас буде початок нехай з трьох, і тут, і ми побачимо, що просто, бачите, ось три, ось чотири, ось вже п'ять. Ну, або ж ми можемо, е, I велику прописати, і це буде більш для нас зрозуміл-, зрозуміліше. Тобто це три, це чотири, це п'ять і так далі.
Тобто ось таким чином ви можете створювати пронумерований список, е, і для такого пронумерованого списку ви можете прописувати старт, а також type для вка-, для вказування того, з якого елементу ви починаєте, і для того, щоб вказати, який тип буде у кожного з елементів. Окрім того, ми можемо створити непронумерований список. Він створюється майже так само, тобто ви прописуєте замість O L U L, тобто unordered list, непронумерований список. І тут ви прописуєте також теги L I, list item. Ну, давайте я, напевно, щоб не затягувати відео, я просто скопіюю минулі оці всі формати, оці елементи, верніш, і, е, просто оновлю сторінку. Після цього ми помічаємо, що ось в нас є такий список, і тут просто замість один, два, три або ж якихось римських, е, чисел, е, тут просто вводяться ось такі кружочки. Тобто ми розуміємо, що це не пронумерований список, але по факту це той самий список. До такого списку ми також можемо додати певні атрибути. Єдине, старт ми вже сюди додати не можемо, адже тут, ну, нема нумерації, тому старт сюди не можна додати, але зато можна додати type. І в якості type ми можемо тут, наприклад, прописати щось на кшталт circle, і це будуть ось такі, е, наприклад, е, прозорі, е, кружки. Також сюди можна прописати, наприклад, square, і це будуть ось такі квадратики. Ну, або ж ми можемо не дописувати взагалі type, і це будуть ось такі кружочки. Я давайте залишу type, е, square, щоб просто ви пам'ятали, що ось таке тут існує. І варто відмітити, що всі минулі теги, які ми вже вивчали, вони також комбінуються із цими новими тегами також. Тобто, якщо я хочу сказати, що молоко, я хочу, щоб воно в мене було жирним текстом виділено, окей, я просто прописую тут B, і ось в мене молоко, воно вже жирним текстом виділено. Так само я можу прописати тут і інші теги, I, U, S і тому подібні теги, все це тут буде працювати коректно. І наостанок розглянемо, яким чином можна в якості певного елементу додати ще один список. Робиться це досить просто. Давайте я створю ще тут один новий елемент. І якби в якості значення цього елементу я туди просто підставляю якийсь повний новий список. Тобто я також прописую тут, наприклад, O L або ж U L, можу прописати атрибути додаткові і вказую нові елементи. Таке я зберігаю, і ось що в нас виходить. В нас є новий елемент непронумерованого списку, а в якості значення цього елементу це ще якийсь певний список, е, де ми починаємо з трійки, і в нас там ідуть римські цифри. Ну і це знову ж таки якийсь список. Давайте, напевно, видалю оці атрибути, нехай в нас ось так воно буде виглядати. Ну і ми пл-, отримуємо те, що в нас є якби зараз три списка, е, один, е, пронумерований, один непронумерований, і тут є якби вкладений список, який також є пронумерованим. Отже, для створення списків ви можете використовувати тег O L або ж тег U L, ну і для створення певного елементу завжди використовується тег li. Ну що ж, на цьому наше відео підходить до кінця, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Всі посилання будуть у описі. Побачимося з вами пізніше, бувайте!